Це відео не вийде. Всім привіт, вітаю всіх на моєму каналі. Мене звати Ярослава, мій нік Magikation. Це влог, в'язальний влог, творчий влог за 25-27 липня. І все інше ви вже побачите в влозі. Одразу хочу нагадати, будь ласка, підписуйтесь на мій канал. Це перше відео на цьому каналі. Я сподіваюся, в мене вийде швидко набрати класну аудиторію, тому, будь ласка, підписуйтесь, пишіть коментарі, хто ви, звідки ви, чим ви займаєтесь. Сподіваюсь, вам тут сподобається і ви залишитесь надовше. Хочу почати з процесів, які я закінчила на цьому тижні. Перше, це ось такі рукавички. Рукавички з шерсті. І вони двокольорові, вони з рожевого і білого. В'язала на свою руку. Це була моя перша спроба роблення, створення рукавичок. В цілому норм, але не те, що я хотіла. Вони якісь занадто довгі. Я не знаю, можливо, в мене руки неправильні. Чомусь у всіх вони більш круглі, більш ширші. В'язані резиночкою 1 на 1. Ось тут на початку я робила теж резиночку 1 на 1, але з лицевої сторони я робила перехрещені такі петлі, щоб було більш вузько, щоб не робити прибавок. Мені не сподобалося, як виглядають прибавки на в'язання 1 на 1 резиночкою. Тому якось так, закінчення тут таке гарненьке, здається, зробила. Норм. Це все норм. І друге, що я закінчила, здається, на цьому тижні, можливо, ще на минулому, але це не важливо, це капор. Чомусь зараз літо мене прям тягне на якісь такі зимові речі. По моїй суперзадумці. Це взагалі перша спроба. Виглядати це має якось ось так. І в цілому це те, що я і хотіла, тільки ось тут. Я думаю, це трохи видно, я не змогла додуматися подивитися якийсь майстер-клас, тому зв'язала просто квадрат і потім зашила ось цей угол.
Щоб на цій стороні цього не було видно. Тому що воно дуже дивно так стирчало, я була як гномик. Мені це не подобалось. Далі. Далі я згадала про те, що я колись робила браслети, браслети дружби, фенічки. Треба дізнатися, як це називається українською мовою, бо робила я їх ще в часи ВКонтакті, не дай Боже. Перше, це ось така, зробила буквально за вечір. Закінчила такими косичками. В цілому мені дуже подобається. Руки пам'ятають. <laughs> Найголовніше, що руки ще пам'ятають. І ще одна, здається, цю я почала першу, але мені не сподобалось. Вона вийшла занадто тонка, я хотіла, щоб вона була трошечки більша, трошечки ширша. Тут теж почала таким. Ладно, нічого не видно, але зробимо вигляд, що щось видно. Закінчення теж дві косички. Її я вже носила, тому вона трошки затягалась. Зараз я працюю над новим майстер-класом. Це буде платний майстер-клас на моєму Etsy. Вже на Etsy є два майстер-класи на таку корівку і Грогу. Здається, це Грогу. Або Бейбі Йода, хто як називає. Там, до речі, зараз знижки, тому запрошую на мій Etsy. Зараз працюю над майстер-класом на Грінча. Зараз я от дивлюсь через камеру, і мені здається, це взагалі не Грінч, але от коли я вчора робила, коли я зробила йому вже голову, я прям бачила, що це Грінч. Складність виконання Грінча з бавовняної пряжі в тому, що він в мультику сам по собі він весь такий шерстистий, у нього довга шерсть, за рахунок довгої шерсті у нього довгі такі пальці, гостренькі. От я зараз вставлю фото, яким я надихаюсь, десь сюди, напевно. І було дуже важко. У нього багато таких деталей, і ноги в нього більш такі гостренькі за рахунок того, що у нього шерсть така довга, вовна, шерсть. І отут на шиї у нього, ось тут є ще теж такі довші волосинки, чи якось так. Я навіть думала їх вив'язати, щоб заховати потім шов між головою і тілом. Але я ще думаю, тіло ще в процесі. На даний момент я зробила ручку.
Ось про що я говорила, що на фото в нього більш гострі пальці, а з бавовняної пряжі досить важко передати цю гостроту, тому що пряжа вона інша по своїй структурі. Але я саме хочу зробити його бавовняним, він буде на каркасі. Ще в мене дві ноги, вони вже з пластиковими вставками. Насправді нога одна була повністю готова, але через те, що треба було вставити пластик, я зранку тільки змогла зробити цю пластикову формочку, і тому довелось розпустити всю півноги. Ну, але добре, я зроблю це знову. Майстер-клас, як я говорила, буде на Etsy. І, скоріше за все, на нього буде якась, не знаю, яка ціна. Нічого не обіцяю. Думаю, я зроблю якийсь промокод для глядачів Ютубу. Майстер-клас буде англійською. Хоча я буду працювати над тим, щоб зробити українською і, думаю, ще якоюсь мовою. Не знаю, хочеться розширювати максимально каталог на Etsy, саме зі сторони майстер-класів. У мене вже є дуже багато ідей того, що я хочу зв'язати, на що я хочу зробити майстер-класи. І це все буде здебільшого бавовняні іграшки. Ось. Тому стежте за моїм Etsy, там часто знижки, там досить доступні ціни. І так, шукайте десь тут, я зараз вигадаю якийсь промокод для глядачів Ютубу. Що ще? Ще я зараз працюю над сумочкою з таких квітів. В Ютубі є досить популярний, здається, майстер-клас Puffy Flower. Здається, Puffy Flower, чи якось так. Залишу лінк під відео на ось такі квіточки. І там у цієї ж дівчинки є відео про те, як їх об'єднати в одне полотно. У мене на даний момент вже є дуже багато цих квіточок. Ось такі біла, синя, знову синя, фіолетова і червоні в мене ще були. Так, і червоні, мені здається, це буде досить таке гармонійне поєднання. Це буде сумочка. Я її в'яжу повністю з таких решток ниточок, бо Бо назбиралось багато таких маленьких кусочків ниток, які треба кудись діти. На повноцінну іграшку це навряд чи вистачить, тому роблю з цього квіточки і з них збираю сумочку. Ще на цьому тижні на мене напало якесь натхнення скупити дуже багато пряжі, але через те, що я знаходжусь в Польщі, тут нитки досить таки дорогі. Ну як, можливо, по міркам Польщі ні, але коли я згадую ціни на Ярнард Джинс десь в кандіярні і порівнюю їх з цінами тут, мені хочеться плакати. Така правда життя. Тому я як екологічно свідома людина вирішила, що я не так просто, я не здамся так просто, тому я пішла на OLX і на інші такі платформи, де перепродають вживані речі, або не завжди вживані, просто непотрібні речі, і знайшла скарб. Що ви бачите перед собою? Це скарб. Це 950 грамів шерстяної нитки. Я тут вже почала в'язати зразок, але ще нічого не пров'язала. Нитка досить таки тонка. Я не знаю про неї абсолютно нічого. Абсолютно. Я знаю, я тільки повірю на слово людині, яка мені це продала, що це шерсть. Ну і в цілому по структурі схожа на шерсть. Буде дуже-дуже прикро, якщо це акрил. Ну, але що ж, <laughs> гроші вже заплачені. Насправді бобіна просто огроменна. Я в шоці. Але я щаслива, це буде светр. Такий мінімалістичний. Ну, я поки що в'яжу тільки зразок. І то я почала в'язати цей зразок на дерев'яних спицях, але ця нитка дуже погано ковзає по дерев'яним спицям, тому мені дуже важко це в'язати. Я пров'язала буквально 3 петлі. 4. 4 петлі. Це все, на що мене вчора вистачило. Ще я купила нитки. Ще я знайшла жіночку в моєму місті, яка теж розпродавала якісь старі, видно, запаси. І купила в неї ось такий пакуночок. Не все з цього, це те, що в неї купила, щось це я вже сама докинула зі своїх запасів.
Там, я чесно навіть не важила, скільки там ниток. Це все в більшості своїй шерсть і шерсть з якимись домішками. Невеличкі моточки, десь так на око грамів по 20, напевно. З них, я думаю, зв'язати кардиган з бабусиних квадратів. Такий теплий на зиму, я думаю, буде саме воно, бо зими в нас досить такі холодні. Холодніші, ніж були в мене в Запорізькій області, але, звісно, не дуже холодні, досить такий м'який клімат, але все ж таки якась тепла зимова річ мені потрібна. І я давно мріяла про кардиган в таких коричнево-бежевих відтінках, але в мене завжди не вистачало на них або кольорів, або ниток в цілому. Тому, коли я побачила цей пакуночок, цей пакетик на OLX, я зрозуміла, що це саме те, що мені треба. Поїхала, взяла і спочатку одразу загорілась щось почати в'язати, але в той момент я надихалась трохи іншими кардиганами з Пінтересту. Теж десь тут вставлю фото, я думаю, всі їх знають, з таких різнокольорових квадратів. Вони неймовірні, але мені вони якісь вони не такі. Я довго надихалася ними, але зараз, коли прийшов час в'язати, я зрозуміла, що це не те, що я хочу. Плюс нитки в цьому наборі всі досить таки тонкі, а брати їх складати в дві нитки, мені здається, мені просто не вистачить матеріалів. Тому я все ж вирішила робити з бабусиних квадратів. Недавно знайшла дуже гарне фото, теж прикріплю його десь тут. І мене воно дуже сильно надихнуло, і буду, надихаючись чимось таким, робити схожий кардиган. Але не знаю, коли ще його почну. Хочу все ж таки для початку закінчити Грінча. Грінча. Оформити майстер-клас на нього. І, можливо, навіть спочатку ще зв'язати мій синій светр. Так, привіт! Сьогодні п'ятниця. Наступне включення. Насправді, просування не дуже велике. Я тільки об'єднала ніжки. Думала, що встигну більше зробити, але якось був дуже насичений день. Ось, ще навіть об'єднала і не впевнена, чи добре їх об'єднала. Можливо, буду перев'язувати цей рядочок, щоб вони рівно. Так, ще одне підключення. Сьогодні вже п'ятниця. Я пров'язала зараз вечір, я сподіваюся, якість відео нормальна. Але, ну, хочу зазняти цей кусочок. Я пров'язала ось повністю ніжки. Зробила тут такі трошечки потовщення.
В бедрах. Об'єднала все це діло, вив'язала тут уже такий животик буде. Ось, трошечки пров'язую руку, тому що я звернула увагу на те, що мені, скоріше за все, не вистачить цієї нитки. Бо тут залишилось досить мало. І я ще багато, досить багато. Нитки досить мало. Замовляти моточок, чесно кажучи, не хочу, не можу, не буду. Тому буду щось думати. Привіт! Сьогодні субота. І хочу показати, на якому етапі зараз я знаходжусь. По-перше, ось це всі мої вив'язані квіточки. Вони були, більшість з них вив'язано вже декілька днів тому. І ще я вирішила спочатку вив'язувати серцевинки, білі і жовті у мене, а потім вив'язувати з них квіточки. Ось така кількість квіточок у мене вже є. Ось різного кольору. Мені здається, досить гарне поєднання. Якщо мені потім не сподобається, я вже знайшла теж дуже цікаве поєднання, не буде, ну, або просто заберу червоний, або зроблю дві суми. Наступний мій процес — це Грінч. Колір взагалі не передається. Це, ой, я вчора дивилась, це Gazzal Baby Cotton. Підпишу номер і, можливо, вставлю фото, де передається цей колір, бо на відео він якийсь зовсім інший. Насправді він такий більш неоновий, більш такий, як Грінч. Справа в тому, що я вчора говорила, у мене закінчилась нитка. Я вив'язала моточок повністю, вив'язала пузо йому. І ось одну ручку до такого моменту. Нитка закінчилась повністю. І голова тут уже є. Насправді зовсім трошки не вистачило, щоб вив'язати ще кусочок тулуба і ручку другу. Ну, але я вже замовила, у вівторок повинна прийти посилочка. Ось так. А ще хочу сказати, оба цих процеси я в'яжу крючком 2,5 від Knit Pro. Це мій улюблений крючок, насправді. У мене ще є четвірка теж від Knit Pro з дуже схожою ручкою, і крючки просто фантастичні. І хочу ще показати процес, який я давним-давно почала, але в мене вийшов казус з матеріалами, тому не можу закінчити, але можливо, на наступному тижні або навіть на цих вихідних закінчу. Це не поміщається в кадр.
Він погано поміщається в кадр, але це ось такий слоник. Він зв'язаний наполовину з дуже гарного кольору, теж колір не зовсім передається. Він такий дуже яскравий. Мені дуже сподобався цей колір, він на камері він абсолютно не такий, як в житті. Це якась безкоштовна схема з інтернету. Чесно кажучи, навіть не пам'ятаю, де я її знайшла. От, дуже цікаво, мені дуже сподобалось тут таке гарне поєднання ніжок внизу і нитку цю. Я купувала в якомусь китайському магазині в нашому місті. Купила один моточок, бо не знала ще, що буду з нього робити. Тому взяла один. Він у мене закінчився. Я пішла в цей магазин, але, як завжди, я не взяла з собою зразок нитки. І чомусь я вирішила, я знайшла там цю нитку цієї фірми. Чомусь я вирішила, що те, що я знайшла, це те, що мені треба, а колір буквально ось. Ви бачите цю різницю, це не передати словами, це нічим не передати. Я не знаю, чим я думала. І вся проблема в тому, що такого кольору в тому магазині вже немає. Розпустити цього слоника я не можу, тому що я настільки туго в'яжу. Хоча, можливо, і можу. Ні, я дуже туго в'яжу, і нитка трохи деформується. Хоча, можливо, я його все ж таки розпущу. Але я б дуже хотіла його закінчити. Є варіант просто дов'язати верх іншим кольором, буде такий двокольоровий слоник. Мені здається, буде досить мило. І от не знаю, думаю, на цих вихідних вирішити вже, що з ним зробити, бо лежить він у мене дуже довго, десь так півроку, якщо не більше. Тут я ось відмічаю початок. Початок, і я не розумію, чому в нього до сих пір нема хвостика. Чи це по схемі там хвостика немає, чи це я протупила. От. Думаю, все ж таки зроблю його просто двокольоровим, тому що насправді ця нитка плюшева мені не дуже подобається, вона якась жорстка і, ну, не те, що я хочу, не те, що я люблю. А слоник, ну, нехай просто буде.
Дякую всім за перегляд, підписуйтесь на мій канал, підтримуйте україномовний контент і пишіть в коментарях, хто ви, звідки, чим займаєтесь і що в'яжете. Дякую!